Взагалі-то проблема у нас стикнулися не тільки дилери класу, а взагалі проблема в сервісі сільськогосподарської техніки величезна, найбільше. Це е, великий розрив між просто прірва між е, рівнем кваліфікації, рівнем знань хлопців і е, рівнем технологій сучасних, які використовуються в техніці. Тут треба також враховувати те, що наші навчальні заклади не, не готові, вони відстали, дуже відстали від того, від того рівня техніки, який, який ми маємо сьогодні. Минулого року провели три тижні по електриці, електроніці. Загальний, загальнотехнічний тренінг. Це не, не тренінг по конкретному продукту, навіть не по конкретному бренду, а саме по е, тренінг, де ми вивчали технології, принципи, які використовуються в електричних, електронних системах е, сільгоспмашин нинішніх. Е, провели два тижні тренінгу по гідравліки. Знову ж таки, основні, основні принципи, ті, які використовуються практично у всіх сільгоспмашинах, всіх брендів, не тільки класу. Те, що це було для дилерської, для, для дилерської мережі клас. Ну, клас, мабуть, раніше зорієнтувався в цій проблемі.